Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Сьогодні в нас 16 липня. Покажу вам актуальні ціни. Так, дивіться, цибуля по 20, о, а капусточка по 25 гривень. Ну, гарно. Картопля крупна така по 20 гривень.
Лимонка.
Лімонка. Помідорки 60 гривень, а такі 65, да?
Да, а такі 7.
А, ще й оці, боже, оці дуже смачні. Оце вони в розрізі, да?
Да.
Дуже смачні, ароматні, оці по 70 гривень. Шикарні помідорки. Так. Синенькі 40 гривень. Огірочок 35 гривень. А перчик, Даш, почем? І 40 гривень шикарний перець. Покажу вам, по чому сьогодні фрукти, овочі. Дивіться, яка слива, 15 гривень. Це за кілограм 15 гривень.
Диня почем?
Персик 40. А це що такий лисий персик? 40 гривень. Динька 35. Ой, 35. Так, да, ціни, звісно, диня шикарна, 35 гривень. Дивіться, по чому кукуруза вже на привозі. По 10 гривень качан. Мраморна кукурузка є. І зараз покажу звичайна кукуруза. Доброго дня вам. Тоже по 10 гривень. Така, дивіться, качан. Що мраморна, що добриня, по 10 гривень кілограмчик. Помідорки, огірочки, перчик, картопелька, все є. Приходьте, вибирайте. Ну, понятно, що штучка, а не кілограм. <laughs> Покажу вам ціни на картоплю. Ну, ціна, дивіться, від 20 гривень. 25, 30. Гарна картопля, вся така чистенька, рівненька, шикарна. Так, морковка 35, 25. В общем, картопля 20, 25 гривень. Ну, нормальна ціна, приходьте, вибирайте. Ну, такого бичка ви, мабуть, ще в Одесі й не бачили. Більший, ніж моя ладошка. Дивіться, який крупний бичок. Це в'ялений, середній, 1200 кілограм.
Середній, вялений.
Ось це тут 10 штучок, да?
Вот, він не сухарь.
Не сухий такий, вялений, шикарний, дуже здоровий, дуже класний. Тут у Танюші. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Ви ж відправляєте по Україні, Танюш?
Так, да.
Да? Який номерочок?
Так. 067 770 36 78.
Дзвоніть або приходьте на привоз, вибирайте. В них не тільки бички, у вас дуже багато рибки, да?
Так, да.
Дуже великий асортимент.
И раки тоже живі.
І раки, і бички, і сушена вялена рибка. Приходьте. Рибний корпус. Дивіться, які рачки у нас є.
А?
Таня, аж звідки це рачок такий цікавий?
Дністровський лиман.
З лиману.
Она сезонна у нас, називається Розенберга.
Хто пробував такий рачок? Тут можна в дівчат прийти, вибрати.
І ми все відправляємо.
Або приходьте, пробуйте, вибирайте. Асортимент шикарний у дівчат. Супер, дивіться, що тут у них є. Покажу вам.
Клас. Приходьте, вибирайте, дівчаток. Креветочки. Хто любить такі креветочки? Дивіться, які ціни. 285, 377 і крупна така 410 гривень. Це варені. І є така королівська креветочка 345, 385, хвости 380. Так, а ну покажіть, це на 100 гривень, да, скільки там виходить їх? Ну, а так, дивіться, на тарілочку покушать. Приходьте до дівчаток, вибирайте рибний корпус. Дядя Саша, привіт.
Привет, привет.
Ого, у вас качани які здоровенні.
Большие, сахарная кукуруза сладкая, очень вкусная. Можете сырую даже кушать.
По 20 гривень.
Люди берут даже сырую.
Та вона така здорова, мабуть,
Идут на море, прямо сырую кушают ее. Она очень сладкая, да.
полкіло, мабуть, одна штука. Да, дивіться, яка 500 плюс.
500, 550 грамм, один качан, большие качаны. Очень вкусная кукуруза, сахарная.
Так, що у вас ще? Помідори.
Помидора микада.
60. Крупна така.
60, вот такая помидора, очень вкусная.
Боже, дивіться, яка помідора крупна. 60 гривень кілограмчик.
Да, смотри. Прямо сахарная, очень вкусная.
О, сочна.
Да.
Так, сливка 25, огірки.
И огурец 35.
Ага. Ну, у вас помідори шикарні, а кукуруза то вообще.
Да.
Приходьте в дяді Саші, вибирайте такі качанчики. І покажу вам купальнички, ви в мене питали. Дивіться, 500 гривень купальничок і накидочка скільки? І 500 гривень накидочка. Кольори різні: чорний, жовтий, синій, білий. І це, який це колір, напишіть. Так, 500 гривень, да, накидочка. Так, є плавочки на дітей навіть є. Так, купальнички, які тут ще купальнички? Ну, такі ціни: 750, 500 гривень. Такий 950 леопардовий зараз в моді. Так, 900, 950. Ну, такі ціни. А, такі накидочки є 950. Тому приходьте, вибирайте, кому цікаво. Дивіться, такий костюмчик 550 гривень. Тканина якась жатка така. Шортики, футболочка. Зараз дуже багато цих леопардів, тігрів, блін. Дивіться, різні костюмчики, різна тканина і різна ціна. Товар цікавий. Ой, ось, дивіться, 1100 брючний костюмчик якийсь. Ціни такі 500, 600, 800. Багато футболок, дивлюся, різних. Від 200 гривень і вище пішли. Футболок дуже багато. Костюмів. Дивіться, як знайти дівчину. Там продуктові ряди, а тут виходити до автовокзалу. Ось арочка. Тут дівчинка стоїть.
Знайшла знову цю дівчину. Настя, привіт.
Да.
Так, мене питали, чи зможете відправляти мед Україною? Бо питаю,
Да, відправляю новою почтою 3 літрів.
який номерочок?
066 40 60 743.
Настя, дивіться, хто бажає, 3 літри буде коштувати скільки?
600.
600 гривень банка, бутиль.
600 гривень бутиль.
Тому можна замовляти мед з Балти, ти казала, да?
З Балти мед, да.
Або приходьте на Привоз, зараз покажу, де її знайти. З Преображенський центральний проходик, заходите, от там арочка, і тут дівчинка стоїть. Мед свіжий, гарний, шикарний. Приходьте, вибирайте.
Один, один.
Шикарні вообще солодкі кавуни. Іра дає навіть пробувати. Можна взяти половинку, кому багато, цілий здоровий кавун. Тому класно. Дивіться, які кавуни рожеві. Солодкі-солодкі, класні. Персики 50, перчик 40, огірочки 35 шикарні. Ще вам покажу у Іри тут кукурузка. Дивіться, 10 гривень штучка. На 100 гривень можна 10 шикарних качанів взяти. Вообще шикарна кукуруза. Приходьте, вибирайте. Так, лимонка тут 25, капуста 25, буряк і морковка по 30 гривень. Огірки навіть по 45 гривень є. 35. Цибуля, дивіться, і чесник така ціна. Сині 50, перчик 50, помідорки 65-80 гривень. Ну і покажу вам абрикос, нектарин 150. А лимони почем?
100.
Лимон 100. Шикарний лимон, такий гарний. А лайм?
220.
Кілограмчик, да? Так. Лохина, малина, ежевика і полуничка. Ну, така кукурузка по 20. Якось так. Дивіться, кому плаття жираф. Ну, копія, дивіться. Шикарне таке плаття, легеньке-легеньке. Боже, кому леопарда. Ті плаття, дивіться, леопардові нові, боже, шикарні. Легенькі-легенькі. Розміри у люди тут до 60-го, до 64-го. Є такі плаття, що можна вдягти і худенька дівчинка, і трошки повненька. Дивіться, такі, як рубашечка. Шикарний асортимент. Люда відправляє по Україні, я знаю. Можна приходити на Привоз, поміряти в неї все тут. З Преображенської заходити, стоїть Люда, шикарні ці платтячка. Зараз запитаю номерочок. Люда, який номер для відправочки?
Какую цену такие костюмы?
096 22 44 200.
Приходьте, вибирайте, міряйте.
Какую цену такие костюмы?
Шикарні плаття, просто клас. Дивіться. Всім гарного дня.